Сьогодні біля 4 години ранку сталося ДТП в місті Вінниці. В результаті чого 4 особи загинули, одна госпіталізована в тяжкому стані, доставлена в другу міську лікарню. Значить, за попередньою інформацією було встановлено, що водій BMW 525 моделі, зіткнувшись з автомобілем ВАЗ-21015, не справившись з керуванням, вилетів на смугу зустрічного руху, в результаті чого зіткнувся з будівлею магазину. Відкрито кримінальне провадження, в ході розслідування якого буде проведено ряд експертиз та встановлено причини цього зіткнення та всі інші обставини.